Шановний голово Верховної Ради, шановні народні депутати, я звертаюся до народу України та до вас як представників народу. Сьогодні вся Україна воює на два фронти. Один зовнішній на Сході, де ми відбиваємо військову агресію Путіна, та другий внутрішній – це боротьба з корупцією. Єдиний шлях перемогти на обох фронтах – це глибинні та структурні реформи. Однак, як би дивно це не було, уряд не тільки не здійснює ці реформи, а навпаки, активно їм заважає. Саме про це я сказав на засіданні Кабінету міністрів ще в березні, на що отримав від прем'єр-міністра звинувачення в образі уряду і пропозицію піти у відставку. Ясна річ, я відмовився і продовжив робити все можливе для реформування галузі, попри шалений спротив та блокування моїх реформаторських ініціатив паном Яценюком та його командою. Зараз Яценюк намагається переконати суспільство, що мене звільняють з посади за те, що я буцімто повернувся до України з Європи чартерним літаком і що це нібито страшна в лапках корупція, за яку я мушу піти у відставку. Це неправда. Якби причиною мого звільнення був польот на чартерному літаку, то першим подати у відставку мав би сам Яценюк, який, до речі, як і Ляшко, здійснив за час свого перебування в політиці безліч польотів на приватних літаках, які належать олігархам, і у мене є цьому безперечні докази. Але ці люди продовжують займати свої посади, і це означає, що мене хочуть звільнити не за чартерний літак. Я однозначно заявляю, що ніяких ділових стосунків з паном Оніщенко у мене немає і ніколи не було. Мене звинувачують, що я буцімто видав йому якісь ліцензії на видобуток газу. Це неправда. По-перше, пан Оніщенко чи його компанії ні за якими ліцензіями до міністерства не зверталися. А по-друге, ліцензії на видобуток газу видає не міністерство, а Державна служба з геології та надр, яку зараз очолює незаконно призначений та контрольований прем'єр-міністром Яценюком Микола Бояркін. Незаконність його призначення вже визнана судом. Навпаки, Оніщенко заявив, що під тиском фінансував передвиборчу кампанію Народного фронту. Отже, корупція саме тут. І Арсеній Яценюк, лідер цієї партії, якби був порядною людиною, мусив би сам подати у відставку. Зараз я хочу відповідально і чітко заявити, що мене звільняють з посади зовсім з інших причин. Головна причина мого звільнення в тому, що я повернув в державну власність 22 родовища нафти та газу, які були вкрадені бандою Януковича. А зараз мене хочуть звільнити та повернути фірмі, пов'язаній з Януковичем, ці родовища через Вищий адміністративний суд.
Я відповідально заявляю, майже всі олігархічні клани часів Януковича злилися з новим керівництвом уряду та продовжують правити країною по старим корумпованим правилам. Моя робота стала для них перешкодою в їх антидержавницьких планах. Саме тому прем'єр-міністр не дав мені призначити в міністерство чесних, професійних, патріотичних людей, які були відібрані за принципом меритократії. Саме завдяки меритократії Лі Куан Ю та Саакашвілі навели порядок в своїх країнах та привели їх до успіху. Я перший раз прийшов в політику на посаду міністра, і мені дуже прикро, що в сучасній політиці виявилось так мало честі, порядності, професіоналізму та відповідальності перед людьми. Заявляю, що я не представляю в уряді жодну парламентську партію. Я прийшов в уряд як професіонал та представник громадянського суспільства за підтримки президента та парламентської коаліції і чесно віддавав всі сили реформування міністерства та країни в цілому. І зараз я звертаюся до всіх народних депутатів з проханням проголосувати за мою відставку, бо я не маю далі наміру працювати з корумпованим та безчесним прем'єр-міністром, який є викормишем старої совково-олігархічної системи. Ваше голосування за мою відставку буде висловом недовіри чинному прем'єр-міністру та його антинародній політиці. Після відставки я створю політичну команду з якісно нових людей, таких як Саша Боровик, Павло Шеремета, яких Яценюк вичавив з уряду, як зараз вичавлює мене. Разом ми продовжимо боротьбу проти корупції за реформи на благо України і простих людей. Дякую за розуміння. Слава Україні!